Освіта в ПТУ. До Івано-Франківська завітали представники Новосольського повіту Любуського воєводства. Польська делегація має намір налагодити взаємовигідне співробітництво у сфері професійно-технічної освіти. У рамках угоди про співпрацю між Івано-Франківською областю та Любуським воєводством учасники зустрічі домовилися про спільні проекти в галузі електроніки та механіки. Також передбачається обмін досвідом між викладачами і студентами профільних ПТУ.
В цьому році лише маленькі групи мають приїхати, керівник і 5-8 осіб.
No w tym roku to małe grupy mają przyjechać, opiekun plus pięciu uczniów, później dwóch opiekunów plus ośmiu uczniów.
Перший проект має бути в напрямку мехатроніки. У вас такої професії немає. Це поєднання механіки, електроніки та інформатики.
Pierwszy mały projekt to ma być kształcenie w kierunku mechatronika, bo u was takiego zawodu oficjalnie nie ma, czyli to jest połączenie kilku zawodów: mechanika, elektronika i informatyka.
Найважливіше зробити перший крок, а пізніше керівники підприємств і вчителі будуть вирішувати, який досвід перейняти, і побачать, що буде найцікавішим.
Учасники зустрічі обговорили умови стажування українських учнів і студентів в Польщі та Німеччині. Відтак, за домовленістю сторін, вихованці вищих професійно-технічних навчальних закладів області відвідають Любуське воєводство Республіки Польща і німецьке місто Фірстенвальде.
Спільна діяльність наша з польськими колегами буде дуже корисною, оскільки наші молоді люди зможуть взяти те краще, що є у польських колег, а саме і вивчити матеріально-технічну базу, яка на сьогоднішній день є кращою.
Обмін науково-практичним досвідом та відвідини іноземних навчальних установ сприятимуть інтеграції українського студента в європейську спільноту, а ще стануть вагомим внеском для зміцнення українсько-польських освітніх відносин. Мар'яна Гринечко, Олександр Литвиненко. Новини на вежі.